Вкладники Дельта Банку пікетували Нацбанк. Їхня вимога – не допустити ліквідації фінустанови. Мітингувальники, а їх зібралось майже півсотні, виступають за націоналізацію банку. Нагадаю, Дельта Банк визнали неплатоспроможним тиждень тому. За сумою вкладників населення він третій в Україні. Станом на початок року загальний обсяг депозитів був майже 24 мільярди гривень. Щоб запобігти ліквідації банку, деякі вкладники навіть готові заморозити виплати за депозитами на певний період.
Мы готовы год не брать наши депозиты, получать только проценты, с тем, чтобы страна использовала эти вклады. И не говорили о том, что деньги потрачены на рекапитализацию и что вкладчики забирают все вклады.
Достаточно влить по предварительным данным в банк около 12 миллиардов гривен. Деньги вкладчики не собираются забирать по той простой причине, что они увидят, этому государству, банковской системе можно доверять.